Вітаю, друзі! З вами Олександр Масляний. Сьогодні поговоримо про різьбові фітинги, які використовуються в системах змащування, в гідравлічних системах загального призначення. Здається, дрібниця, але без цієї дрібниці не працюють цілі системи. Отож, про які нюанси треба пам'ятати при виборі різьбових фітингів? Давайте подивимось. Перш за все зазначу, що вибір типу фітингу, тобто який він буде конструктивно, залежить від його призначення. Чи це буде, чи нам потрібен фітинг для з'єднання трубопроводів одного чи різних діаметрів, чи нам потрібен адаптер-перехідник з однієї різьби на іншу, чи нам потрібне з'єднання магістралі з точкою змащування і таке інше. Так? Коли ми визначили тип, нам треба визначитись з матеріалами фітингу. Це важливий момент, да, з нього хочу і почати, хочу зробити на цьому акцент, тому що інколи цей момент залишається поза увагою. На вибір матеріалів фітингу впливає, наприклад, сфера застосування. В харчовому виробництві, в обладнанні харчових виробництв використовуються фітинги з відповідної марки нержавіючої сталі. Для екскаваторів, комбайнів, навантажувачів, як правило, достатньо або фітингів з оцинкованої сталі, або просто з вуглецевої сталі. Та ми знаємо, що бувають взагалі різні марки нержавіючих сталей, фітинги з них з латуні. Та варіанти є, і важливо правильно вибрати цей варіант, враховуючи сферу застосування. Також треба враховувати характеристики робочого середовища. Також важливий момент, також залишається поза увагою часто. Бувають досить агресивні гідравлічні рідини, і це в першу чергу впливає на вибір матеріалу гумових ущільнень, які є в деяких типах фітингів. І інколи треба вибирати навіть при нормальній температурі, навіть коли в нас не харчове виробництво, але треба спеціальні варіанти гумових кілець та гумових ущільнень вибирати, щоб не мати проблем. Також треба враховувати температуру. Температура – важливий параметр. Знов-таки, у нас може бути не харчове виробництво, але у нас може бути висока температура. Це, наприклад, характерно для систем, які працюють на металургійних виробництвах в зоні підвищених високих температур. Там використовуємо Як правило, відповідні марки жаростійкі нержавіючих сталі, використовуємо гумові елементи з фторкаучуку, високотемпературна гума. Це також треба враховувати. Що ще треба враховувати? Тиск. Тиск в системі. Наприклад, є I S O вісімдесят чотири тридцять чотири частина перша. Ви зараз побачите фрагмент з цього стандарту. Там передбачено три серії фітингів: L L, L та S. До речі, у нас сьогодні зразок серії S, як ви бачите, двадцять – це діаметр, зовнішній діаметр трубки, під який розрахована фітинг. Так от, для прикладу, для одного того самого діаметру трубки, наприклад, вісім міліметрів, фітинги серії L L розраховані до ста бар, серії L до двохсот п'ятдесяти бар, для серії S до шістсот тридцяти бар. І тут важливо вибрати правильну серію для однієї той самої трубки. Так. А для одних і тих самих умов експлуатації, але тільки для різного тиску, різні серії. І тут помилитися не можна, на це треба звертати увагу. На що ще сьогодні хотілося б звернути увагу, це на точність вимірювання розмірів різьби, зокрема, і в першу чергу різьби, тому що нам треба визначити тип різьби, діаметр і крок, стандарт різьби. Це все за результатами вимірювання визначається. І часто ми отримуємо запити у вигляді фотографії, ось так фітинг, приблизно ось так лінійка прикладена. Та. Заміри лінійкою – це не те, що треба. Та. Тут важлива, дуже важлива, принципово важлива точність. І точність нам може забезпечити замір штангенциркулем різьби. В даному випадку у нас циліндрична метрична різьба М тридцять. І крок, знов-таки, не лінійкою ми замірюємо, ми замірюємо різьбоміром. І важливе повне співпадіння калібру з різьбою. В даному випадку у нас крок два міліметри, різьба М тридцять на два. Це замірюється, я ще раз хочу звернути вашу увагу, не лінійкою. Тут можна помилитися. Це замірюється різьбоміром. Різьбоміром.
Мірами. Взагалі точність вимірювання має принципово важливе значення. Ось на цих е, декількох моментів сьогодні хотілося б е, зупинитись. Тобто вибір матеріалів, вибір е, серії фітингів в залежності від тиску і точність вимірювання розмірів. Якщо у вас є ще питання і вас цікавить, наприклад, як визначити стандарт різьби, пишіть в коментарях, ми знімемо окреме відео з цього приводу. А цьому відео прошу ставити вподобайки, писати коментарі, запитання, діліться посиланнями, розповсюджуйте та підтримуйте україномовний технічний контент. Побачимося!